26-річний молодший сержант Сергій Кримський небагатослівний. Зараз, після поранення, відновлюється в одному із медзакладів Луцька. Каже, ніколи не бачив себе в жодній іншій професії, окрім військової справи. Своє бажання реалізував і служить в артилерії.
Подобалося з дитинства. Не знаю. Дивився на других військових і сам хотів стати військовим. І коли досягнув віка свого, не став чекати, пішов в воєнкомат. Артилерія – це, недаром кажуть, боги війни, тому що під артилерії береже кров піхоти. Наскільки ми ефективно зробимо свою роботу, тим менше погибне піхоти в бою.
Заступник командира батареї з техніки та озброєння молодший сержант Сергій Кримський служить у реактивній батареї 81-ї окремої аеромобільної бригади. Розповідає, що дуже пишається своїм підрозділом, який, з його слів, уже шостий рік поспіль є найкращою батареєю Збройних сил України за влучністю, точністю, маневреністю.
Артилерія не сидить в окопах. Наша задача – приїхали, швидко розвернулися, привели техніку свою до бою, нанесли вогневе ураження і все, і уїхали. Щоб піхоті було легше подавляти ворога, противника вогнем. Моя задача – підтримувати техніку у повній бойовій готовності, в справному стані, озброєння техніку, щоб воно їздило, працювало, било ворога. Да, тяжко, професія нелегка, снаряди тяжкі, ну а що зробиш? Справляємося, все робимо для нашої перемоги.
На початку 2022 року Сергій закінчив школу сержантів за стандартами НАТО за місяць. Каже, що українських військовослужбовців навчали у стислі строки, адже військові НАТО опановують цю програму за 4 місяці.
Цікаво, там і розвідку ведеш, і тебе обучають інструктора іноземні, контролюють це, слідкують за тобою, тести, тебе учать, начитують. Тоді здаєш екзамени щотижня. Якщо ти не проходиш на одному з цих тижнів, все, тебе відправляють назад у твою військову частину.
До повномасштабної війни були готові, говорить Сергій Кримський, однак реальність від уявлень дуже відрізняється. Найважче було у перші тижні, коли ситуація була вкрай невизначеною. Незважаючи на усі труднощі, ворога на своїх рубежах зупинили.
Не було часу навіть поїсти, десь перекусити щось. Це все робилося, происходило сидя за рулем, десь, не знаю, на ходу. Не спали ночами, ночами, сутками, навіть неділями. Готовиться одне, а коли воно происходить так у реальності, це зовсім інша ситуація. Ну, тяжело на самом деле. Справились, все нормально. Це ж не фільм там знімають якийсь, це реальність, це життя чиїсь, хтось гибне, хтось там, я не знаю, отримує травму. Це Ну, страшно на самом деле.
Зараз, після травми, отриманої в бойових діях, коли доводиться проводити час в лікарняних стінах, Сергій каже, що думає лише про якнайшвидше повернення до побратимів, підтримує фізичну форму та готується за місяць повернутися в стрій.
Скучаю за колективом. За своєю роботою мені це подобається нормально. Щоб не було війни, зупинити це. Щоб наші сім'ї, діти жили спокійно, батьки.
Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.